Я розумію, людина приїхала з села. Мішки, баули, торби і так далі. Ну, це все про мене. Ну що, розпаковка. 7 година вечора, неділя. Оленка приїхала з села від мами, привезла сухпайок, продуктовий набір на тиждень. Ну що, дивимось? Трьохлітрові банки. Буде операція завтра в мене, консервація. Картопля мілка, будемо запікати. Картопля велика на пюре і на різний суп. Кавунчик, яблука. В цьому відрі мука. Тут цибуля, минулого тижня забула. Тут помідори. Операція консервація завтра буде, а то післязавтра, не знаю. Ще побачимо, що тут. Тут м'ясо, тушка кролика, яєчка домашні. Це холодненького по дорозі купила. Сьогодні дуже важкий день був, дуже хочу холодненького. Це домашній виноград, кишмиш і ще якийсь зелений, дуже гарний. Отакий. Так, тут що? Домашні огірочки, другий чи третій посів, дуже гарні такі, молоді. Перець вродив. Хочу перець фарширувати. Буду завтра чи післязавтра, не знаю. Морковка велика, півметрова. Зелень, петрушка, базилік, а це морквиня. Буду помідори маринувати в морквині. Ну як вам пайок? Нормас? Пойдет чи ні? А ви що привозите з села? Ну, певно, точно таке саме, як я, правда? Чи ні?